Проспівали, що, знаєте, коли в єднанні з Ісусом Христом, то є радість у серці. І цю радість дає дійсно Бог. Часом, знаєте, одна людина, одна сестра, невіруюча людина до віруючої сестрички бачила, що вона так радіє дуже. Але її життя не дуже було таке, знаєте, і, і добре, тому що і чоловік невіруючий, знаєте, ну, багато проблем. Але вона так раділа, і вона собі задала питання, чого радість в твоєму серці. І вона зрозуміла, що тільки Христос. Знаєте, і вона теж зробила шаг для Бога. Дійсно, хай та радість буде. Бо якщо дивитися, що на цій землі, то, знаєте, не дуже радісно. Але коли в серці Христос, то, знаєте, це все перемагається і думаєш, це все є временне, і це все пройде, а Господь, знаєте, і, і дає радість, коли і щось може і тяжко, знаєте, але тим всім разом ми прикладаємо усилія. Хай Бог допоможе, я зачитаю Слово Боже, яке записано Єремії вісімнадцять, про гончара. Слово, яке було до Єремії від Господа: «Встань і зійди в дім гончара, і я там сповіщу тобі слова мої». І зійшов я у дім гончара, і ось він виконує свою роботу на кружалі. І посудина, яку гончар виробляв із глини, розвалилася в руці його. І він знову зробив з неї іншу посудину, яку гончар здумав зробити. І було слово Господнє до мене: чи не можу я вчинити з вами, доме Ізраїлів, подібно до гончара цього? Говорить Господь. Ось що глина в руці гончара, те ви в моїй руці, дом Ізраїлів. Іноді я кажу про який-небудь народ і царство, що викореню, знищу й погублю його, але якщо народ цей, на який я це вирік, навернеться від своїх злих діл, я відкликаю те зло, яке помислив зробити йому. А іноді скажу про який-небудь народ і царство, що впорядкую і утвержду його, але якщо він не буде робити лихе перед очами моїми і не буде слухати голоса мого, я відміню те добро, яким хотів облагодіяти його. Отже, скажи мужам Іуди, жителям Єрусалима, так говорить Господь: ось я готую вам зло і замишляю проти вас. Отже, наверніться кожен від злого шляху свого і виправте путі ваші і вчинки ваші, але вони говорять: не надійся. Ми будемо жити за своїми помислами і будемо чинити кожен за впертістю злого серця свого. Тому так говорить Господь: запитайте між народами, чи чув хто подібне до цього? У край мерзлості діла вчинила діва Ізраїлева, чи залишає сніг ливанський скелю гори, чи висихають холодні води, що течуть з інших місць, а народ мій залишив мене, вони кадять суєтним. До цього місця ми розуміємо, що Господь посилає Єремію до горчечника. Він посилає до дому Ізраїлева, щоб він проговорив ті слова, які він побачив у домі горчечника, що цей горчечник виконував, яку працю із глини, знаєте, що він будував, які сосуди він будував, знаєте, щоб вони були використані для слави, знаєте, але каже, і коли Єремія говорив ці слова, що каже, що ви, дом Ізраїля, в руці моїй, в Господа, як та глина горчечника, я вас можу, знаєте, інший народ зробіть, знаєте, для слави моєї. Але, знаєте, народ не послухав те, що говорив Еремія для Ізраїля. Знаєте, його слова не прийняли, його побивали, священик бив його. Знаєте, але Бог каже, за те, що ти не послухав, знаєте, то я посилаю горе на твою землю. Знаєте, і багато, знаєте, народ пожав, який не послухав Господа. Знаєте, Бог ніщо не робить, коли не говорить наперед. І Давид каже, хто я раб твій такий, що ти вдаль мені сповіщаєш? Він сповістив для свого народа, що я хочу зробити тебе сосудом честі. Знаєте, бо ти, бо твої вчинки недобрі є, але ти тільки визнай свою вину і пристань пред своїм Господом, що поклоняться в правді. Знаєте, але, на жаль, народ не послухав. Він посланця Божого ув'язнив, знаєте, посадив. Знаєте, і нелегко було Єремії говорити. Я так думаю, коли пророк Божий говорить служінні в церкві, то може легко, знаєте, коли сповіщає, але коли, знаєте, йдеш до того злого народа і сповіщаєш, як Йона, він йшов, він знав, що той народ жорстоковійний. Він переживав, думає, що моє життя може загинути. Знаєте, але Бог каже, іди, іди і сповіщай. Каже, якщо почують моє слово і, знаєте, сприймуть, то я помилую. Але якщо я скажу на добро, а народ буде вчинити злеє, то, знаєте, каже, не згадається й те добре, яке, яке вони робили. Так у нас подобно, знаєте, коли Бог береже наше життя, і Він каже, коли будеш робити добре, то наслідуєш вічне життя. Але коли ти перестанеш, навіть коли робив добре, то ворог може прийти і обманути. Так як обманув, знаєте, Єву. Їм добре було. Бог зробив усе на добро. І каже, от живи, і знаєте, і споживай. Але один непослух, і все перечеркується. Ми маємо пильнувати над словом, яке ми відтримали від Господа. Господь перечеркнув наші всі гріхи, і Він каже, я їх ніколи не згадаю. Хіба що ви самі мене залишите? Ну то ті вже, що Господь, коли людина сама залишає того, який помилував, той, який дає життя, хай Бог благословить. Ми сьогодні знаходимося з Господом. Нам добре, нам радість є, як ми проспівали. І Бог хоче, щоб ми, знаєте, дійсно наслідували тую вічність. Не загубили те, що ми получили даром. Ми получили даром. Ми його не заслужили. Ми є спасенні. Ми утішаємося своїм Богом і получаємо велике изобилие.
Велике благословіння, те, що Господь дарує нам сьогодні, те, що Він спасає нас і наші дома, і милує наш край, то є дуже благословенно. Ми будемо цінити Його милостями. Знаєте, коли тобі щось дали добре, але коли ти не ціниш, коли ти його не хочеш приймати, знаєте, то, на жаль, дуже жаль, але Ісус сьогодні предлагає, знаєте, життя, життя з достатком, життя ізобілієм, те, що ніхто не може дати з людей, а те, що дає Ісус Христос, Він дає велику радість. І ми співаємо цей псалом: «Я є багатший, ніж мільйонер». Ну так приравнює псалмоспівець, знаєте, що каже, не, не, знаєте, не багатий той мільйонер, чи хтось, знаєте, інший в чомусь, але той, хто має Ісуса Христа, Він є щасливий, Він є блаженний, тому що із Ісусом, знаєте, в Ісусі є велика сила і для перемоги. Коли ми просимо щось Господа, поможи, Ісус, бо ніхто з людей не допоможе, ніхто не вилікує моєї болезні, може, якої я хворію, чи ніхто мені може, знаєте, не дасть того, що я тебе прошу, але ти, Господь, ти можеш усе дати. А ми дякуємо Йому за все. Ми будемо дякувати, будемо просити благословіння на це служіння. А як без Господа може служіння? А хто такий сильний, що може сказати проповідь без Ісуса Христа? Якщо Ісус не благословить, а як я без Ісуса Христа, знаєте, мені буде слухати приємно? Але коли я з Господом, і я Його Слово споживаю і приймаю, мені буде радісно, моє серце буде радіти, уста мої будуть наповнятися славить Ісуса. Хай Господь благословить не тільки служіння, а весь всій род, який він, знаєте, який живе сьогодні на цій землі. Господь каже, що Він умирав за всіх людей. Він не відкидає нікого сьогодні, а Він любить, хай Бог благословить.